Спільний марафон «Єдині новини» триває на один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Російський терор у Дніпрі. Близько першої години ночі рашисти атакували місто ракетами. Поцілили по житлових кварталах. На цю хвилину відомо про трьох загиблих. Це двоє дорослих та дитина. П'ятеро людей поранені, серед них дванадцятирічна дівчинка. У місті пошкоджено шістдесят приватних будинків та кілька багатоповерхівок, повідомляє голова обласної військової адміністрації. Рятувальники розбирають завали, під ними можуть бути люди. Напередодні ввечері п'ять керованих ракет ікс п'ятдесят дев'ять росіяни випустили із Су тридцять п'ять по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Чотири з них успішно збили сили П П О, повідомляє повітряне командування «Схід». Одну ракету знешкоджено в Запорізькій області, одну на території Криворізького району. І ще дві збито в Синельниківському районі Дніпропетровщини. П'ята влучила по об'єкту цивільної інфраструктури в Кривому Розі. Є значні руйнування, повідомили в тамтешній військовій адміністрації. Побито ліцей та житлові будинки. Росіяни гатили по Нікопольському району Дніпропетровщини. Минулося без поранених, але через обстріли сталися пожежі. Їх вчасно загасили. Росіяни вкотре били з градів та артилерії, прикриваючись Запорізькою АЕС на протилежному березі Каховського водосховища. У Нікополі, що саме відзначав День міста, пошкоджено ліцей, багатоповерхівку та дванадцять приватних садиб. Розбиті лінії електропередач і газогони. Доки енергетики не відновили живлення, без світла було вісім тисяч осель. Численні руйнування зафіксовані і в Гуляйполі. По містечку на Запоріжжі росіяни випустили три ракети С триста. Прильоти зафіксували в історичному центрі. Пошкоджено відразу кілька визначних будівель. Гуляйполе перебуває під обстрілами майже від початку вторгнення російських військ. У містечку залишилося не більше десяти відсотків населення. <clears throat> Кількість не означає якість і перемогу. Це підтвердили наші танкісти на Миколаївщині. Під час наступу один наш панцерник зустрівся із кількома російськими і вийшов переможцем. Про будні на фронті дивіться репортаж кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Один проти дев'яти. Це був важкий бій, майже без шансів на перемогу.
Як вдалося? Бог береже, мабуть, ще рано. Так і вийшло, під прикриттям димів.
Екіпаж цього танку зробив неможливе. Під час наступу прийняв бій з чужинською армадою і вийшов переможцем.
Один шість йшов бій, був танчик, який, видно, був грибок диму, і БМПшки. Дві, ну, по-моєму, одну зацепили. Хорошо.
Анатолій до війни працював продавцем-консультантом побутової техніки. Тепер палить російську техніку на своєму сімдесят другому.
Робота тяжка, да, але комусь треба виконувати її.
Знищивши ворожу техніку, наш панцерник прорвався крізь російські і цілим повернувся на базу. У цьому підрозділі хлопці знають, як воювати.
Ну, війна — це завжди, завжди складно, наступ — це завжди складно.
Е, Легше оборонятися, ніж наступати. Але все одно ми їх виженемо з нашої землі. Їм тут не буде життя.
Цього російського панцерника наші воїни притягли недавно. Його підбили кілька місяців тому, але не могли забрати, бо російська артилерія не давала підійти ближче.
Десь кілометрів з дванадцять ми його за собою тягнули.
Скажіть, будь ласка,
Ну, він був трошки в кращому вигляді. Це попрацювали ремонтні бригади.
З машини зняли усе, що підходить до наших танків. Після боїв наші панцерники потребують ремонтів.
Кожному по- по-різному. Комусь треба гусеницю, розумієте, комусь катка треба, комусь задню зв'язочку. А так як машини постійно експлуатуються, ви як ви знаєте, то машині треба догляд, треба і ремонтувати.
Вони наводять жах на ворога. Завдяки їм нашій піхоті вдалося закріпитися і посунути лінію фронту вперед. На відміну від рашистів, українці не кидають свою техніку і навіть якщо вона підбита, намагаються евакуювати її.
Ніколи не оставляв ні єдиної своєї машини. Перед тим горящу вивів, підбили. Тут, кстати, недалеко.
Танкісти щодня ризикують своїм життям, наближаючи перемогу на Миколаївщині та Херсонщині. Розуміють, що кожен виїзд може стати останнім, тому кепкують з усього, так легше заглядати в очі смерті.
Любимо жартувати, чорний юмор. Ну, в принципі, все. Добрий настрій.
На швидкості танк розчиняється в степу, лишаючи по собі завісу, машина рушила на завдання нищити ворога і його техніку. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Чиновники з російського Міноборони і причетні до так званих референдумів на українських землях – майбутні фігуранти чорних списків Євросоюзу. Там готуються запровадити нові санкції проти Росії, щоб покарати її за черговий виток ескалації війни в Україні. Пакет напередодні презентувала Єврокомісія. У чорному списку чотири десятки прізвищ і найменувань фірм. До того ж, Єврокомісія пропонує відмовитися від російської сталі, металу, паперу, целюлози і не тільки. Це завдасть Росії, як порахували в Є С, збитків на сім із половиною мільярдів євро. У зворотному напрямку країні-агресорці не продаватимуть хімікати, електронні компоненти, авіаобладнання. Щоби санкції діяли, їх мають погодити всі країни-члени Є С. Проблемніше за всіх поки що ставиться до них Угорщина.
This list targets key decision makers, oligarchs, senior military officials, and propagandists responsible for undermining the Ukraine territorial integrity.
Цей список торкнеться ключових осіб, які ухвалювали рішення, олігархів, високопоставлених військових та пропагандистів, відповідальних за підрив територіальної цілісності України. Пряма відповідь на останню ескалацію Росії.
Сполучені Штати виділили Україні черговий пакет військової допомоги на один і один мільярда доларів. Він містить рекордну кількість реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» – вісімнадцять одиниць і не лише. Неприємні новини окупантів очікують не тільки на полі бою, а й удома. У Держдепі анонсують чергове посилення санкційного тиску у відповідь на маріонеткові референдуми, що, на їхню думку, найпевніше завершаться анексією за кримським сценарієм.
Чим Путін платитиме цього разу? Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко з подробицями.
Оголошений пакет військової допомоги довгостроковий, тобто Сполучені Штати не мають заявленого озброєння на складах, але замовлять його у виробників і передадуть Києву. Вміст цього оборонного пакету більше, ніж обнадійливий. Там вісімнадцять додаткових установок «Хаймарс», що добре зарекомендували себе на полі бою, а також півтори сотні броньованих високомобільних машин, радари різних типів, засоби для боротьби з безпілотниками тощо. У Сполучених Штатах завтра завершується фінансовий рік, тож не виключено, що у ці дні буде виділено ще й озброєння за терміновою президентською програмою, кошти на яку залишилися виділені Конгресом. Тим часом Конгрес уже заклав у новий бюджет суму на допомогу Україні, і це дванадцять мільярдів чотириста мільйонів доларів. А найближчими днями Державний департамент виставить рахунок Росії як покарання за псевдореферендуми. Оскільки ми бачили це кіно раніше, знаємо, що буде далі, заявив напередодні речник Держдепу Нед Прайс. Ми очікуємо, що Росія використає ці псевдореферендуми як фальшивий привід для наступної спроби анексувати ці території.
But no matter what President Putin and his enablers try to claim, these areas are and will remain part of Ukraine.
Хай там що президент Путін і його посіпаки намагаються проголосити, ці території є і залишатимуться частиною України.
Ukraine has every right to continue to defend its sovereignty and its territorial integrity.
Україна і надалі зберігає право захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
The United States will never recognize Russia's attempts to annex parts of Ukraine.
Сполучені Штати ніколи не визнають спроб Росії анексувати українські території.
Quite the opposite.
І з точністю до навпаки, ми продовжимо працювати із нашими союзниками та партнерами, щоб спричинити ще більше тиску на Росію та конкретних осіб, які допомагали загарбанню земель.
We will continue to work with allies and partners to bring even more pressure on Russia and the individuals and entities that are helping support its attempted land grab. You can expect additional measures from us in the coming days.
І допоки Держдеп традиційно не розголошує наперед наступні санкції, деякі подробиці все ж таки просочилися у ЗМІ. Wall Street Journal пише, що Сполучені Штати розглядають відключення ще кількох ключових російських банків від системи SWIFT, накладання санкцій на російську платіжну систему МІР, що зробить неможливим використання її карток у цивілізованому світі. Іншими цілями американських санкцій є залишки російського ринку цінних паперів і структур, без яких Росія, зрештою, не зможе визначати курс свого рубля щодо інших валют. І це не все, що залишається у санкційному арсеналі. За використання ядерної зброї Росію публічними і непублічними каналами попередили, цитую, про швидкі і катастрофічні наслідки, повідомили у Держдепі. Пояснили тут і те, чому вкотре закликали своїх громадян негайно залишити Росію. Це стосується насамперед тих, хто має подвійне російсько-американське громадянство, адже американський паспорт не врятує таких людей від насильницького призову до російської армії. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Окрім Сполучених Штатів, одразу ще низка країн, зокрема Естонія, Польща, Болгарія та Румунія, рекомендували своїм громадянам негайно залишити Росію і скасувати поїздки до країни, де вони, особливо маючи подвійне громадянство, ризикують потрапити під мобілізацію. Росія, зазначає Держдеп США, може відмовитися визнавати іноземне громадянство і позбавити людину доступу до консульської допомоги та перешкодити виїзду з країни. В американському посольстві наголосили, що допомоги своїм громадянам і зараз надавати не в змозі, а надалі можуть бути ще обмеженішими в ресурсах. Ем зе ес Болгарії закликало своїх громадян, цитую, розглянути можливість виїзду в найкоротший строк. У Софії це пояснюють дослівно ситуацію, що ускладнилася. Новий етап енергетичної війни проти Європи. Так пояснюють аварію на газогонах «Північний потік один і два». Із пробоїн досі виходить технічний газ на поверхню моря. І тим часом німецька спецслужба припускає, що магістралі зруйновані остаточно і ввести їх коли-небудь в експлуатацію буде неможливо. Хто стоїть за диверсією, версії збирала кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік.
На цих кадрах видно, як вирує поверхня Балтійського моря. Так виглядає витік газу із обох гілок газогону «Північний потік-один» і газогону «Північний потік-два». Поки пірнути на дно Балтійського моря і розслідувати причину пошкоджень неможливо. Влада Данії заборонила судноплавство поблизу місця аварії і обмежила над ним авіацію.
Der siver rigtig meget gas ud. Øh, det vil sige, at øh, det er måske øh, flere millioner øh, kubikmeter.
Пошкодження такого типу зустрічаються дуже рідко, і тут раптом цілих три таких.
Сталеві труби обох газогонів покриті шаром бетону і надзвичайно стабільні. Тож одразу було очевидно, це не нещасний випадок, а диверсія. Головний дипломат Є С Жозеп Борель вимагає розслідування і обіцяє жорстку і об'єднану відповідь Європи.
So the situation in the ground continues.
А президент Євроради Шарль Мішель говорить про спробу ще більше дестабілізувати постачання енергетики до Євросоюзу. Це гібридна війна Росії, кажуть у Польщі.
Has lost operation, operational initiative
Час, коли сталися ці вибухи, багато про що говорить. Росія втратила оперативну ініціативу в Україні.
on the ground in Ukraine.
Тим часом почав працювати ще один трубопровід – Балтійський газогін.
At the same time,
Вибухи сталися дуже близько до данських територіальних вод, однак не в них, а в їхній економічній зоні.
the Baltic Pipe
Інакше це було б вже вторгненням на територію НАТО.
has started.
Уряди Данії, яка є членом Альянсу, і Швеції, яка незабаром вступить у безпековий клуб, серйозно занепокоєні безпекою своїх країн.
Rum inom svenskt eller danskt territorialvatten utan i våra länders ekonomiska zoner.
Північний потік один і два не належать Швеції або Данії. Про напад на шведську або данську території не йдеться.
Och Nord Stream ett och två ägs inte heller av Sverige eller Danmark.
Утім, попри це, наш уряд дуже серйозно ставиться до цього інциденту, оскільки все сталося на близькій відстані до нас і йдеться про нашу безпеку.
Så det är alltså inte fråga om ett angrepp på svenskt eller danskt territorium.
Організувати вибухи в Балтійському морі нескладно. Навчені аквалангісти спокійно могли закласти на дно вибухівку.
Припускають ще таку версію: газогони чистить спеціальний робот, який могли обладнати вибуховим пристроєм. А найвірогіднішим називають застосування малих підводних човнів або використання спеціальних підводних дронів. Уряди Данії, Швеції та Німеччини запевняють, що загрози енергетичній безпеці цих країн немає, бо обидва газогони вже не використовувалися. І це, до речі, теж може бути причиною підриву, щоб Росія уникла судових позовів від європейців за невиконання газових контрактів, бо тепер все можна пояснити форс-мажором. Німецькі спецслужби тим часом припускають, що після пошкоджень експлуатувати «Північний потік один і два» буде вже неможливо. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Мінна небезпека на Чорному морі. Там розпочинається сезон осінніх штормів, а отже, в рази зростає загроза вибухів. Хвилями до берега може прибити морські міни, які шторм зриває з якорів. Упродовж літа у вітряні дні часом виявляли по кілька таких боєприпасів. Деякі фахівці встигали знешкодити, а деякі детонували самі. Тепер людей просять бути особливо пильними, не гуляти на узбережжі, а про будь-які небезпечні предмети відразу повідомляти оперативним службам. Адже радіус ураження уламками може сягати ста метрів. За купальний сезон в Україні в Чорному морі загинули від вибухів мін семеро людей. П'ятеро на Одещині та двоє на Миколаївщині. тридцять шість пам'ятників, дощок та погрудь, які прославляють радянський режим. І все це в місті героя, яке чи не щоночі переживає рашистські ракетні обстріли в Миколаєві. Борці за свободу рад, Будьонівець, Потьомкін і барельєф про те, як Пушкін коней міняв. Захисники Миколаєва переконують, таких монументів не повинно бути в місті, яке вони захищають і яке зараз тримає Південний фронт. Чому їм це не подобається? Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розповість.
Це місто-герой Миколаїв, місто сильних людей, які тримають Південний фронт. Наслідки рашистських обстрілів тут ліквідовують за лічені години. На місці кожного прильоту тут відразу з'являються комунальники, аби було чисто навіть там, де все розвалене. Ось те, що вже багато років не на часі. Між патріотичними білбордами, поруч із розбитим ракетою готелем, стирчить здоровезний пам'ятник будьонівцю. Саме тут нам призначає зустріч миколаївець Ілля. Він військовий і зараз майже не живе в рідному місті.
В полях Херсонщини живу.
Ілля за освітою історик, навчався в Миколаївській Могилянці, яку рашисти, до речі, теж розбили ракетами. Боєць переконаний, таких пам'ятників в рідному місті не має бути.
З ним взагалі треба закінчувати, тому що це ну, Як, як і потрібно взагалі закінчувати з цією епохою постправди, коли ми чорне називаємо білим.
Цей монумент, а разом із ним ще двадцять п'ять барельєфів та погорудь потрапляють під закон про декомунізацію, але стоять. Існування цього пам'ятника виправдовують тим, що начебто він вшановує пам'ять полеглих правоохоронців.
Робоча версія в нього була Будьоновець, він так і називався. Тобто, ну, по формі його можна так ідентифікувати, по шапці характерній будьонівці, це просто прообраз от саме сімнадцятого двадцять першого року.
Та чи на часі зносити будьонівця зараз?
Коли на часі? Ну, у нас не стріляють ракети не на часі, стріляють ракети на часі. Я не знаю, ну, ідеального часу ніколи не буде. Давайте е, тоді шанувати всіх катів, хто вбивав, вбивць, е, наших прабатьків, просто тому, що вони там на пам'ятниках були або барельєфах.
Центральна вулиця Миколаєва. На барельєфі ще один одіозний персонаж – Григорій Потьомкін.
Тут меморіальна дошка кому?
Потьомкіним, який начебто заснував місто на стіні, обурюється Олексій. Сам він не з Миколаєва, але воює тут. До повномасштабного вторгнення активно займався декомунізацією, бо переконаний, колоніальної спадщини маємо позбутися.
Це найстаріше місто на території України, що згадується в письменних джерелах. Це місто було за тисячу год до його народження. Тут завжди жили люди. Це знову ж таки частина оцієї придуманої історії російської Новоросії, яку почала творити імператриця Катерина.
Це вулиця Шевченка. Вона розташована у самому центрі Миколаєва. Тут також на стіні є барельєф, але не українському кобзареві, а Олександру Сергійовичу Пушкіну. Меморіальна дошка повідомляє, колись на цьому місці стояв будинок, і тут Пушкіну поміняли коней. Олексій переконує, це навіть принизливо вшановувати таку подію. До нас підходить місцевий житель Дмитро і переконує, проблема міста не в табличках та пам'ятниках.
Але це все на мистецтво.
Вам не заважає?
А вам не заважає?
Мені заважає те, що більше колаборантів в місті знаходиться, аніж ми.
А от для того, щоб не з'являлись колаборантів, отаку з*** треба вибирати побистріше.
Та ну проблема не в цьому, розумієте.
Да. А
Ну, якби проблема в меншовартості. Я ще знайду десять місць, де стояли забори, біля яких він постяв.
Дмитро каже, не хоче, аби Пушкіна чіпали, хоча сам поет йому не цікавий і з поезії на пам'ять нічого і не пригадає. А от так, щоб на пам'ять розказати.
На пам'ять не можу вам нічого сказати.
Олексій же обіцяє, якщо найближчим часом совєтські та імперські пам'ятки не прибере місцева влада, доведеться відволіктися від оборони військовим і зайнятися декомунізацією власноруч.
Цей міф про спільну історію і культуру, ну, він не має існувати надалі. Ну, схватить. Мені надоїло воювати.
З Миколаївщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Сергій Семенюк, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Знання своєї історії – ключ до боротьби з пропагандою. Про Крим та його жителів говорили представниці жіночого руху «Зе жінки». Кажуть, намагалися поглянути на життя півострова крізь призму історії. Нехтування прав та свобод, переслідування корінних народів – усе це Крим уже переживав. Але ворог, зрештою, програв. Сьогодні, кажуть у Русі, також отримують чимало звернень від українських жінок, переважно з кримськотатарських родин, які не полишили півострова. Окупанти примусово намагаються мобілізувати їхніх чоловіків, погрожують родинам, переслідують. Але й цього разу, певні, рашисти програють, а в Крим обов'язково повернеться українська влада. Разом із тим, не менш важливо побороти пропаганду та міфи, які нав'язують рашисти, аби таких важких уроків не було і в майбутньому.
Історія є важливою і особливо для молодого покоління, для наступних поколінь, щоб ну, ми, українці, змалечку розуміли, де наш дім, чому це наш дім і що відбувалося на наших територіях протягом життя.
Ці речі, вони нам допомагають формувати своє особисте ставлення до подій, що відбуваються, краще їх усвідомлювати, краще прогнозувати майбутнє.
Саме за рахунок збереження нашої національної самоідентичності, толерантності до всіх народів, наша країна однозначно виживе і буде успішною.
Книги російською на допомогу Зе Ес У. У Кропивницькому волонтери збирають літературу, видану мовою сусіда-окупанта, щоби здати її на макулатуру і на вторговані кошти придбати автомобіль для Збройних сил України. До акції вже долучилися сотні людей. Скільки книг їм потрібно зібрати, щоби вистачило на транспорт для українських захисників, рахувала кореспондентка Т С Н Олена Шворак.
Радянщина. Це ж представте, скільки років вони там лежали і пилилися на поличках. Вони
У коридорах та кімнатах соціального центру біля стін і у проходах стоси книжок. Багатотомники спогадів про Леніна та інших персонажів совітської минувщини за кілька тижнів підуть на переробку.
Щоб допомогти хлопцям п'ятдесят сьомої бригади придбати, ну, автомобіль. Е, вже книжок, так скажемо, багатенько зібрано. То ми вирішили оту радянщину, яка в нас ще сидить десь там, викорінити геть зовсім, зовсім з України.
На горищах, у підвалах містяни й досі зберігають цей непотрібний мотлох, кажуть волонтери. Радянську макулатуру часто знаходять у геть несподіваних місцях, наприклад, під шаром популярного радянського утеплювача.
Вони сміються, кажуть, вата під ватою.
Тепер кропивничани мають можливість позбутися непотрібу і допомогти своєму війську. Щодня до центру приходять десятки людей, деякі приносять вже не першу партію.
О, до нас навіть знову книги прибули.
О, дякуємо вам.
Ще не потрібна література на російській мові, хоч невеличкий вклад в нашу перемогу. Мова – це наша ідентичність, це наша приналежність до нації, тому геть не хочемо вже російського нічого не бачити, не читати. Тому не жаль абсолютно, до того ж, коли йде така гарна, ну, скажімо, підстава для цього, що хоч якась копієчка, хоч там і десять гривень, і двадцять здадуть ту маленьку купку, от, але це буде на машину нашим хлопцям.
Щоб придбати військовим автомобіль за нинішніх цін на макулатуру чотири з половиною гривні за кілограм, треба зібрати двадцять тонн книжок. Волонтери переконані, із цим завданням впораються швидко, бо до акції збору планують долучитися місцеві супермаркети та навчальні заклади. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Лікування дітей із спинномозковою атрофією розпочали у Львові. Пацієнтам колють препарат Спінраза, який зупиняє прогресування недуги. Це лікування пожиттєве. Перші дози вже отримали три дівчинки восьми, тринадцяти та п'ятнадцяти років. Загалом терапію, яку в Україні надали благодійники, одержать п'ятеро дітей. Препарату їм вистачить на кілька місяців, а потім, сподіваються медики, надійдуть ліки, які вже закупили коштом держбюджету. Один флакон препарату коштує сто тисяч доларів. Загалом у Західноукраїнському дитячому центрі двадцять шість пацієнтів зі СМА. Ця хвороба прогресує з кожним роком і може призвести до смерті.
Не було лікування, і в віці шести років Аня втратила здатність ходити. В світі воно існує вже кілька років, а в Україні це, можна сказати, перші випадки.
Вчора я отримала лікування проти свого захворювання, спінальна м'язова атрофія, спінразу. Так, і я дуже щаслива, хоча не до кінця, мені здається, ще вірю в це.
Ми готувалися в Польщі, проходили стажування, бо техніка введення ліків є доволі непростою. Вони вводяться, власне, в спинномозковий канал інтратекально, і вісім годин вони повинні лежати, щоб ліки розподілилися по спинномозковому каналу.
Наспівали на машину для військових. На Київщині дитячий колектив співає на сільських базарах і збирає гроші на Зе Ес У. Ансамбль «Джерельце» із села Плоске. Навесні це село було в окупації. Діти кажуть, вони добре знають, що несе із собою російський окупант і як це щодня чекати на українські війська. Тому допомагають нашим оборонцям, як уміють. Кореспондентка Т С Н Інна Бондар продовжить.
Поміж картоплі та гарбузів, у вінках і під дощем виспівує на увесь базар зразковий ансамбль «Джерельце».
Мені кожного дня світить сонечко.
Юні співачки ще й пританцьовують, бо ж хочуть якнайбільше вторгувати, бо ж заробляють гроші на Зе Ес У. Ансамбль із села Плоске. Воно навесні, коли російські війська сунули на Київ, було в окупації.
Ну, маловідоме. От.
Тут а, йшли дуже сильні бої, наша школа згоріла, тут багато хат згоріло в селі. І мама, і папа, і бабуся лишились тут, вони були у погребі.
Ось таким залишили по собі село окупанти, коли тікали з Київщини. Обгорілі танки уже прибрали, уцілілу частину школи привели до ладу, і там навіть ведеться навчання очно. Учні, чиї класи згоріли, перевели вчитися у приміщення дитсадка.
В четвертому А е, ну, написали на дошці е, «Извините за беспорядок». Русский написали.
Це просто так, извините за беспорядок.
Да. І там було хліб, їда, всяка рожки.
Беспорядок, з другої сторони беспорядок.
І даже там бомбу, бомбу нашли.
Все згоріше беспорядок і обокрався школа. Вообще, отако.
Там бомбу в четвертому А класі знайшли.
Извините, за- попробуй за таке извинить. Извините.
Вони переконані, що за таке російські загарбники мають обов'язково поплатитися. Тому вихідними довго не сплять, співають на базарах і збирають гроші на Зе Ес У.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт.
Вирішили, що ми будемо співати і як-небудь якось допомагати нашим військовим, нашим З С У.
Сьогодні вони співають на базарі у сусідньому селі Гоголів. Рашисти сюди не прорвалися, але ракети від них прилітали. Місцеві жителі теж допомагають армії, як можуть.
Мами діток випікають, жителі села нам допомагають.
Вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Як же оминути такі ятки? Продавці наторговане тут же віддають.
А що ж, треба? <laughs> Треба виручати.
Усі гроші, що наторгували, тут же на місці віддають. Додому приїхала місцева волонтерка.
п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ми передаємо ці кошти нашій волонтерці Ірі.
Я дуже, <laughs> я дуже вдячна. Коли в мене вже упадок сил, я думаю, все, закінчую, більш не можу. І тут з'являються ці дітки, і вони надихають.
Грошима, які зібрали діти, вона погасить борг ось за цю машину. Авто уже відремонтували, перефарбували і передадуть військовим.
Слава Україні!
Дівчата ж обіцяють далі співати і допомагати нашому війську, бо вони добре знають, як це бути в окупації і кожного дня чекати Збройні сили України.
Дорогий дядя Коля, повертайся до нас із перемогою, щоб все було добре і ти повернувся живий.
Дуже ждемо, щоб була перемога, і ми виступаємо.
Інна Боднар, Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І наразі це все, що встигаю розповісти, але лише на цю мить. І бачу вже в студії мої колеги, ведучі один плюс один Наталка Островська, Євген Плінський. І не одні, а з якимось цікавим прибором на столі.
У нас довгоочікуваний майстер-клас. У мене зараз в руках навіть пульт керування дистанційного. Навчусь сьогодні, можливо, стану пілотесою.
Да, з початку війни це дуже популярна професія, пілотування дронів. От як це відбувається, як навчають, що треба знати, скільки часу, на чому навчаються, на чому воюють. Все це будемо розбирати з нашим гостем в студії. Тому, думаю, що буде цікаво.
Мене теж, до речі, запрошують на курси пілотес, так що залюбки подивлюсь ваш ефір.
Можеш долучатися одразу під час ефіру до нас.
Ну, а наступний випуск Т С Н уже оновлений. Дивіться о дев'ятій ранку. Щиро запрошую. Слава Україні!